Вітаю вас, шановні! Давно ми не бачилися, і хочу вам сьогодні сказати в цей понеділок, що невдовзі в Україні Великодні свята. І багато хто з вас, напевно, буде хотіти відвідати Україну чи інші країни не шенгенської зони, тому сьогодні я постараюся вам розтлумачити, як це все має виглядати з боку перетину кордону, тому що це досить важливо. Отож, ваше завдання – це підписатися на канал, щоб не пропускати актуальні зміни перетину кордону, ну і, звісно ж, тискайте вподобайку. Інформацію, яку я сьогодні вам буду розповідати і відповідати на ваші запитання, я взяв із офіційного сайту Стражі Гранічної, яким і завжди керуюся, що і вас прошу зробити. Знаєте, яка найбільша проблема в наших українців? Вони не називають речі правильними словами, тому що кордон ви перетинаєте, друзі, не по статусу УКР, а по довідці Дія ПЛ. І якщо ми війдемо на сайт Стражі Гранічної, одразу ми побачимо комунікат для цудоджемців, для українців, або ж для обивателів України, для уходців, що ми можемо прочитати, хто має статус УКР, що вам потрібно для перетину кордону. Також хочу всім розвіяти той міф, що легальне перебування продовжили вже до вересня 25-го року, чи до червня 25-го року, чи до березня 25-го року. Тому що на сьогоднішній день, наскільки нам відомо, в березні з'явився законопроєкт, який нібито собою несе, ну не нібито, а це він собою являє, що заберуть 40 плюс доплати для багатьох громадян України, які посідають статус УКР, тимчасове житло, ну і, звісно ж, дадуть можливість отримувати карту побиту на основі статусу УКР, де в карті побиту, коли ви її отримаєте в 2025 році, чому нібито, бо це законопроект, то там буде писати, що ви цю карту отримали на основі тимчасового захисту. Але чи це добре, чи погано, ми будемо, друзі, вже знати тільки тоді, як законопроект набере чинності. А поки ви ще думаєте, то я вам рекомендую не думати, а подаватися на карту побиту від роботи, чи від бізнесу, чи о полонченню родини, якщо ви не маєте статусу УКР, чи на основі статусу студента, бо час летить. А знаєте, ми не знаємо, чи буде враховуватися той побит на основі тимчасового захисту до того побиту, який вам треба буде на карту резидента. Тобто 5 років треба буде відбути в Польщі, офіційно працювати, платити складки і так далі. А на основі тимчасового захисту не кожен може сплачувати ці податки. Ну і, звісно ж, це може повпливати безпосередньо на подачу на резидента. Ну і цей законопроект, він планується, в цьому законопроекті планується продовження легального перебування абсолютно для всіх українців. І напишіть, будь ласка, чи чекаєте ви цього законопроекту, коли він вже набуде чинності. Напишіть, будь ласка, свою відповідь, а саме цифру плюс 350. Так я зрозумію, що ви додивились до цього моменту. А тепер переходимо безпосередньо до самого перетину кордону. І, до речі, коротка реклама. Starmak Documents допоможе вам легалізуватися в найкоротший термін на території Малопольського воєводства. Всі контакти в описі під відео. А тепер, друзі, перетин кордону. Якщо ви плануєте їхати з Польщі в Україну, перше, що вам потрібно зробити, це переконатися, чи ваша довідка Дія ПЛ на основі статусу УКР є активною. Це ви можете зробити в декілька способів. Перший – це зайти Через М-обиватель, через свій профіль зауфаний, в додаток М-обиватель і перевірити, чи ваша довідка Дія ПЛ актуальна. Якщо ви маєте карту побиту, а ваша дитина не має активної довідки Дія ПЛ, то ви вийдете з Польщі, проте назад можуть дитину не пропустити. В 99% випадків не пропустять дитину, бо вона не має актуального статусу проїзного документу, тобто не має довідки Дія ПЛ. Для цього вам потрібно буде робити або ж навчальну візу, якщо ви стикнетеся з цим випадком, або ж треба буде робити 90 днів перерви, якщо в дитини є біометричний паспорт. Отож, зрозуміли. І в тому випадку, якщо ваша довідка Дія ПЛ активна, то що ви повинні зробити при виїзді з Польщі? Ви повинні показати прикордоннику ваш закордонний паспорт і довідку Дія ПЛ. Печатки вам в паспорт не ставлять, до цього слід приготуватися. Ну і звісно ж, ви маєте термін не більше, ніж 30 днів. Тобто 29 днів у вас є повних для того, щоб повернутися назад до Польщі. І не просто повернутися і показати паспорт і їхати. Вам потрібно при перетині кордону, при проходженні польського кордону, а саме паспортного контролю, показати закордонний паспорт, а також довідку Дія ПЛ і зазначити, що ви хочете далі бути під тимчасовим захистом. Ця інформація є розміщена на сайті Стражі Гранічної. Скріншот я вам прикріплю. Ну і далі ви вже матимете знову ж таки поновлену Дія ПЛ, і вона не анулюється. Бо в інших випадках, якщо ви цього не зробите, то вам треба буде через ЗУС, чи через ваш профіль відновлювати цей статус УКР або ж звертатися до уженду гміни чи міста. Тільки вони мають доступ. І, як зазначається на сайті Стражі Гранічної, вам не треба звертатися зараз уже до того пункту пропуску, який ви перетинали, тому що вони такої інформації вам не нададуть. Бо, як вони зазначають, ця вся інформація є також є ця інформація в ужендах міста чи ужендах гміни. Я сподіваюся, що ця проста процедура допоможе вам не тільки поїхати в Україну, а і інші країни, які не належать до Шенгенської зони. Тому що майте на увазі, якщо ваша довідка Дія ПЛ не буде активною, а ви виїдете з Польщі, і у вас не буде вільних днів по безвізу, а їх немає, якщо ви тут знаходитесь більше як 90 днів на території Шенгенської зони, в Польщі чи інших країнах, то вас не пропустять назад. Хто вже з таким, друзі, стикався? Напишіть свою відповідь в коментарях. Тому що зазвичай перевіряйте свою довідку Дія ПЛ, бо бувають такі випадки, коли ви подастеся на карту побиту, то тоді анулюється довідка Дія ПЛ. Хоч цього не повинно відбуватися, але бувають різні збої в системі. Також хтось навіть як отримав карту побиту, у них і надалі існує активна довідка Дія ПЛ. У вас таке було? Тому що я знаю такі випадки. Ну і чи потрібно міняти права? Я вже неодноразово говорив, замінювати водійське посвідчення з українського на польське. Той, хто перебуває більше як 185 днів в календарному році або ж на протязі цього часу, є податковим резидентом Польщі. І таку людину зобов'язують замінити водійське посвідчення. Проте, Я знаю дуже багато випадків, що люди по 8-10 років працюють водіями автобусів, наприклад, в Польщі, і не замінюють водійських посвідчень. Далекобійники не замінюють водійських посвідчень. Кому треба буде замінити? Це тим громадянам, які планують працювати в таксі Uber і Bolt на цих партнерках. І в цьому випадку вони, ці партнерки, зазначали, що до 30 червня українці чи будь-які інші громадяни мають можливість для того, щоб замінити своє водійське посвідчення. Ну і якщо ви, наприклад, ще в Малопольському воєводстві проживаєте, чи зокрема в Кракові, то ви можете працювати в Starmak Краку, бо вони ще мають додатково трансфери, аеропорт, аеропорт, готель, готель, аеропорт. От на цьому можна більше заробити, коли немає замовлень в Uber і Bolt, або ж FreeNow, де ставки у них конкретно зараз впали. Ну і, звісно ж, контакти в описі. На сьогодні, друзі, це вся інформація. Я хотів її повідомити вам в найкоротший такий от спосіб. І про те, що українських дітей зобов'яжуть навчатися в польських вузах від 1 вересня. Це, друзі, така поширена інформація, яка міститься також в цьому законопроекті, про який я розповідав на початку. Тому наберемося терпіння, я буду вас сповіщати про це все. І на кінець про вибори. Вони пройшли вчора. Перший тур. Тому що в деяких містах буде повторні вибори. Краків до таких належить. І на першому місці поки що виграє команда ПІС, Право і справедливості. На другому ПО. Ну і будемо слідкувати, як це все буде відбуватися. Ви знаєте, зміни вони не завжди на краще, але маю надію, що щось в Польщі покращиться. А знаєте що? Відношення до українців. Тому що саме вибори спонукали до того, що всі відживалися на українцях, а зокрема партія Конфедерації. І мені дуже прикро це визнавати, але просто видно їхнє відношення, їхнє ставлення. Не знаю, чи ви помітили, я помітив. На сьогодні в мене все. Якщо додивились до цього моменту, напишіть слово затемнення, яке буде сьогодні, 8 квітня.